Як за власним досвідом, так і за статистикою продажів в Україні та на світовому ринку ми з вами бачимо стійке збільшення попиту на телевізори китайських виробників, і лідерами в цьому є Hisense та T C L. Можливо, ви запитаєте, з чим це пов'язано, але це логічно і жодного секрету в цьому немає. Сучасні споживачі нового покоління вже не готові платити просто за бренд. З розвитком інтернету та доступності інформації люди розуміють, що той самий Samsung чи ел джі складається з дев'яноста восьми відсотків комплектуючих, які виготовляють в Китаї. Плати, блоки живлення і, найголовніше, дисплеї для телевізорів виготовляють на фабриках, які належать китайським компаніям. Та й китайські концерни або частково, або повністю скуповують на зараз виробничі потужності від корейських виробників. Про всі маркетингові стратегії та плани різних виробників ми з вами обов'язково поговоримо в інших відео. А сьогодні наша увага прикута до бюджетного Q L E D телевізора дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого модельного року, який однозначно заслуговує нашої уваги. Про всі зміни в нових моделях, а також про ключові особливості ми сьогодні з вами і поговоримо. Ласкаво просимо на огляд T C L п'ятдесят п'ять T сім B. Перш ніж ми почнемо, поділюсь з вами особистою інформацією, що в цьому році нас з вами чекає велика плутанина в назвах моделей. Телевізори T C L п'ятдесят п'ять T сім B, п'ятдесят п'ять C шістсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят M Q L E D вісімдесят, дев'яносто вісім U H D вісімдесят та багато інших моделей. Все це пов'язано з тим, що у цього бренда в Україні дещо дивне позиціонування. Дистриб'юцією телевізорів T C L займаються дві великі компанії, і кожна з них завозить різну модельну лінійку, яка має різну локалізацію. Наприклад, моделі T C L виготовляються для скандинавських країн, інші виготовляються на потужностях китайської фабрики для глобальних продажів, звісно, з локалізацією під Україну. Одні ми бачимо китайської збірки, інші, включаючи модель, яка сьогодні на огляді, зібрані на потужностях фабрики в Польщі. Розумію, що в цілому це не допоможе вам як споживачу обрати і сфокусуватися на певній моделі. Але для цього ми і працюємо, щоб допомогти вам зробити правильний вибір і бути обізнаним у всіх тонкощах та відмінностях моделей. Рекомендую підписатись на канал тих, хто ще не підписаний. Дякую вам, будемо робити для вас ще більше корисного контенту. Отже, модель п'ятдесят п'ять T сім B. І він же T C L п'ятдесят п'ять C шістсот п'ятдесят п'ять, який також найближчим часом ви побачите на нашому каналі.
Це бюджетний кью ел і ді-телевізор, який створений, щоб закрити базові потреби споживача у перегляді фільмового контенту та іграх, але з додатковим насиченим по кольору зображенням. Але одразу важливе зауваження: не варто казати, що п'ятдесят п'ять сі шістсот п'ятдесят п'ять це той самий п'ятдесят п'ять T сім B. Вони однакові по екрану, але звук у них кардинально відрізняється. У моделі п'ятдесят п'ять T сім B відсутній низькочастотний динамік, маю на увазі сабвуфер, а у шістсот п'ятдесят п'ятої моделі він є і суттєво покращує об'єм та враження від перегляду. Запам'ятайте, це відмінність, вона є досить важливою при вашому виборі. Але якщо вас все ж таки приваблює перспектива економії в пару тисяч гривень і вам достатньо звуку два крапка нуль з динаміками сумарною потужністю в двадцять ват, то п'ятдесят п'ять T сім B цілком вдале рішення. Комплектація телевізора складається з двох пластикових ніжок, гарантійного талону, короткого посібника, кабелю живлення та пульта дистанційного керування. Дизайн пульта, до речі, не змінився, він виглядає так само просто, як і в минулорічних моделях, але завдяки скруглених формах зручно лежить в руках. Є клавіші швидкого доступу до популярних сервісів, таких як Netflix, YouTube і навіть вбудованого браузеру. Ніжки телевізора можна прикрутити в двох положеннях, як в широкому, так і в вузькому для тих, у кого тумба має обмежений розмір. Дизайн телевізора виконано у сучасному стилі без рамкових екранів. А задня частина все ж таки нагадує нам про те, що це доступна модель з традиційним металевим корпусом підсвітки та матриці і пластиковим корпусом основної плати та блоків живлення. По інтерфейсам маємо композитний, ю ес бі високошвидкісний три крапка нуль і три ейч ді ем ай стандарту два крапка нуль, хоча виробник вказує на сайті, що там два крапка один. Та високочастотні входи для різних типів антен. На задній панелі розміщено ар джей сорок п'ять та оптичний вихід багатоканального звуку. Ще раз нагадую, що ця модель збирається на заводі ті сі ел в Польщі. Wi-Fi має дводіапазонний режим, тому підтримує мережу як два і чотири, так і п'ять гігагерц. Це вже стало звичайною справою навіть в дуже доступних моделях. І так, якщо подивитись на дизайн, зовсім немає думки про те, що цей телевізор є прям дуже доступним. Особливо цікаво виглядає рішення розмістити на боковій грані металевий ярлик з написом кью ел і ді. Виглядає цікаво. І не хвилюйтесь, якраз він не закриває зображення з екрану і не буде привертати до себе увагу. Google ті ві дванадцятої версії саме така операційна система встановлена в телевізорі TCL п'ятдесят п'ять T сім B. Саме заради неї користувачі, які чітко планують майбутнє використання певних ексклюзивних додатків, обирають цей телевізор. І можу точно сказати, що працює цей телевізор доступний доволі швидко. Навіть у порівнянні з минулорічними моделями ми маємо чітке покращення плавності інтерфейсу та швидкості відкривання меню.
AIDA шістдесят чотири показує два гігабайти оперативної пам'яті і неймовірних тридцять два гігабайти вбудованого накопичувача. Я розумію, що тридцять два не зовсім там великий об'єм, але зустріти такий об'єм в такому телевізорі – це дуже приємне здивування. Вже з коробки вільних цілих двадцять гігабайт. Можете поставити сюди всі свої улюблені додатки і ще й, я впевнений, місце вільне залишиться. Апаратна платформа побудована на чотирьох'ядерній системі, два ядра з яких енергоефективні Cortex а п'ятдесят п'ять і два ядра Cortex а сімдесят п'ять, які забезпечують підтримку при необхідності більш важких обробок та навантажень. Ця конфігурація не є найдорожчою, але забезпечує достатній рівень ефективності чотири кей телевізора і, до речі, зауважу, що весь інтерфейс телевізора, тобто сама операційна система, працює в розподільній здатності чотири кей. Це також дивина для такої цінової категорії. Далі ми переходимо до найважливішого – якості зображення та в цілому вражень від перегляду нової моделі. Що можу сказати одразу? Це кардинальні зміни в позиціонуванні нової лінійки телевізорів T C L на ринку. Якщо раніше ми бачили такі кислотні, незбалансовані кольори на екрані, то тепер, діставши телевізор і встановивши стандартний режим, ви вже отримуєте яскраве та приємне зображення. Виглядає все це чудово, особливо якщо порівнювати з телевізорами Samsung, які все ще ріжуть очі своїми кислотними, дисбалансованими кольорами і мерехтінням. То цей телевізор приємно нас здивував, і можна дивитися без напрягу для очей довготривалий час. Ми знімали телевізор в стандартному режимі, і він дуже непогано себе показав. Яскравість телевізора, згідно даних виробника, знаходиться на рівні чотириста п'ятдесят кандел на метр квадратний. Для базових задач вистачає з головою, і навіть ейч ді ар-контент виглядає привабливо. Нагадаю, що T C L вас не обмежує в форматах розширеного динамічного діапазону, і тут ви можете побачити як більш розповсюджений Dolby Vision, так і ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс, ейч ел джі. Не обирайте, що дивитись, просто вмикайте і насолоджуйтесь. Можливо, в деяких темних сценах, якщо дуже-дуже критично і вибагливо ставитись до картинки, ми не побачимо дрібних деталей. Але це якщо взагалі забути про цінову категорію цього Т В і вимагати максимум від екрану. Окремо ми відмічаємо доволі якісну обробку зображення. Навіть без додаткових налаштувань бандінг в однотонових зображеннях відсутній, всі кольори збалансовані та приємні для споглядання. Картинка не ріже очі і показує дуже м'яко. Стосовно рівня чорного кольору та контрасту не можна назвати цей екран ідеальним, адже маючи ві ей-матрицю без локального затемнення, Ми не можемо досягти глибокого чорного, але засвітів чи якихось плям немає. Просто ми не бачимо глибокого чорного. При перегляді кіно або геймінгу взагалі я не помічаю якихось подразників чи світлих плям, які можуть вас відволікати. Простіше кажучи, не ідеально, але на приємному рівні. Давайте ще раз глянемо ролик в Dolby Vision і закцентуємо свою увагу на достатньо збалансованість кольору, чудову плавність руху та яскравість. І от я зараз з вами передивляюсь те, що ми назнімали, і бачу, що це зображення заслуговує на вашу увагу. Це точно, без перебільшення, вдале рішення. Ну от скажіть, як можна взяти якогось Samsung п'ятдесят п'ятого к'ю шістдесят ді за тридцять три тисячі гривень? Адже переплативши сім тисяч гривень, ви не отримуєте ні Dolby Vision, ні гарантії в два роки, ні більш-менш нормального звуку і ще й на закритій операційній системі Tizen, яка зовсім не радує швидкістю своєї роботи. І якщо ви думаєте, що у таких телевізорів, як Samsung, встановлений неймовірний дисплей з власних заводів, то насправді це не так, адже фабрика X O T, яка належить T C L, виготовляє панелі в тому числі і для Samsung. Телевізор підтримує геймінг в ейч ді ар. Це точно не ігрова модель, яка, можливо, підійде для сучасних потужних ігрових платформ. Але якщо для вас геймінг – це не основна задача, а просто додаткова можливість, яка має бути в телевізорі, то T C L п'ятдесят п'ять T сім B для цього підходить. Присутні в телевізорі технологія і ві ар ар та, звісно, ей ел ел ем з максимальною частотою панелі в шістдесят герц. Так званий акселератор сто двадцять герц я в дії не побачив, тому пропоную перенести цю технологію в розділ маркетингу, який спонукає вас до купівлі телевізора. На практиці ви отримуєте хороший телек з швидким відгуком та яскравим зображенням. Грати, ну зараз подивіться, без проблем взагалі можна. Виглядає все достатньо чудово. Розглядати п'ятдесят п'ять T сім B як ігровий телевізор, ну напевно, це вже занадто. Базові ігрові потреби він закриває, а от більше розраховувати не треба, бо для цього є старші по класу та характеристикам моделі навіть у того самого T C L. Кут перегляду у ві ей-матриці, ну звісно, не досить великий, але це можна вирішити або за допомогою поворотнього кронштейну, або встановивши телевізор безпосередньо перед місцем споглядання. Як висновок, хочу вам сказати, що в нових моделях T C L змогли досягти нового рівня реалістичності і вирізняється він також хорошим балансуванням по зображенню прямо з коробки. В мене особисто тепер набагато менше запитань до кольорової передачі. Цей телевізор має приємну ціну в порівнянні з основними конкурентами і однозначно стане популярним серед тих, хто потребує операційну систему від Google. Апаратна частина дозволяє комфортно користуватися операційною системою, а великий обсяг вбудованої пам'яті дозволить встановити достатньо додатків. Тому не можу сказати, що T C L п'ятдесят п'ять T сім B – це невдале рішення для тих, хто шукає доступний та яскравий телевізор.
Огляд по звуку можна побачити в окремому розділі для преміальних підписників нашого каналу. Якщо у вас є питання по телевізорам, сміливо коментуйте, і ми будемо раді відповісти. Також не забувайте, що ви можете звертатись до нас за купівлею офіційних та перевірених телевізорів. Всі контакти є в описі до цього відео. Дуже дякую, що ви нас дивитесь і підписуєтесь на канал. З вами був Павло, керівник магазину SmartShop крапка K R крапка U A.